Привіт, мої маленькі друзі! Ви вже знайомі з добрим зайчиком-вуханчиком, якого зовуть Морквинко. Він мешкає у чарівному лісі. І сьогодні ми відкриємо нову сторінку його пригод. На нього чекає дивовижна таємниця гарбузового ліхтарика. Казка Морквинко і таємниця гарбузового ліхтарика. Одного вечора, коли ліс окутався туманом, Морквинко повертався додому після довгих прогулянок. Раптом він побачив між кущами дивне світло. Воно миготіло, наче хтось там тримав маленький ліхтарик. «Хто тут?» – тихенько запитав зайчик. І почув лагідний голос. «Не бійся, я гарбузик, чарівний ліхтарик, який загубив свій вогник». Морквинко нахилився ближче і побачив усміхнений гарбузик із маленькими оченятками. «Якщо ти допоможеш мені знайти вогник, ліс засіяє так, що навіть зірки здивуються». Вони разом вирушили в дорогу. Дорогою вони зустріли їжачка, який ніс листочки для гніздечка. «Може, ти бачив сяючий вогник?» – спитав Морквинко. «Бачив. Він сховався біля старого пенька, але він боїться темряви». Зайчик і гарбузик прибігли туди, і справді, з-під пенька мерехтів маленький вогник. «Не бійся, – лагідно сказав Морквинко, – ми прийшли, щоб повернути тебе додому». Вогник засяяв яскравіше і сам стрибнув у серединку гарбузика. І ліхтарик засвітився, і весь ліс наповнився теплим помаранчевим світлом. Звірята повиходили із своїх домівок, усі сміялися і святкували разом, а вітер розніс шепіт. Найяскравіше світло – це те, що ми ділимо з іншими. Доброта і дружба роблять світ світлішим навіть у найтемнішу ніч. Казки оживають на нашому каналі. Тож не забудь підписатися, і ти точно отримаєш нову серію.